Мої вітання в студії Olexandra letynska. За народними спостереженнями, ожеледиця в листопаді зазвичай починається з туману. А про погодні явища найближчої доби середи шістнадцятого листопада пропоную дізнатися просто зараз. Отже, небо над західними областями заполонить мінлива хмарність, очікуються помірні опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Температура повітря становитиме цієї ночі п'ять-сім морозу, а в світлі години близько нуля. Так само мінливо хмарно на півночі, місцями пройде сніг та мокрий сніг з невеликою інтенсивністю. Стовпчики термометрів упродовж ночі подекуди впадуть до мінус дев'яти, удень коливатимуться біля нульової позначки. У східних областях температура майже не зміниться, протягом доби передбачається від двох морозу до двох градусів тепла, погода хмарна в супроводі нерясного мокрого снігу та дощів. Від мінус одного до плюс трьох градусів зафіксують ртутні стовпчики у південній Україні. Тут захмариться, за прогнозами мають бути мокрий сніг і дощі невеликої інтенсивності. Мінливо хмарним день видасться на Кримському півострові. Нерясні опади повинні пройти на більшій частині території. Нічна температура повітря місцями опуститься до нуля, у день триматиметься біля п'яти тепла. Стовпчики термометрів у центрі коливатимуться між позначками від мінус трьох до плюс одного. У регіоні суцільна хмарність, прогнозуються незначні опади у вигляді снігу й мокрого снігу. шістнадцятого листопада святкують День працівників радіо, телебачення та зв'язку України. Перше радіо в Києві з'явилося ще тисяча дев'ятсот другого року, щоправда, тоді його використовували винятково для телеграфного зв'язку. Радіомовлення в сучасному сенсі цього слова почалося дещо пізніше, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого, коли Московське акціонерне товариство побудувало в Києві першу потужну радіостанцію. Мовлення тоді було не ефірним, а релейним, тобто сигнал передавався дротами до радіовузлів, а вже звідти виводився на репродуктор. У радянський період серед киян навіть побутувала думка, що радіо не лише мовить слухачам, але й записує все, що відбувається в квартирі. Перша ж телетрансляція в Києві відбулася взимку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з маленької телестудії на Хрещатику. Вона тривала сорок хвилин, демонстрували не фільм і не новини, а просто портрет одного з радянських державних діячів. І далі про погоду.
Тож мінлива хмарність характеризуватиме цієї доби Київщину та столицю, утім опади малоймовірні. Температура повітря протягом нічних годин має становити шість-вісім морозу, удень від одного до трьох градусів, так само нижче нульової позначки. Вітер очікується південний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!